Для мене це, знаєте, як е, в полі чудес, це чорний ящик, який відкриєш, там побачиш, що це.
Для захисника з позивним «Шкіпер» вміст цього піксельного кейса поки що повна загадка, для решти під грифом «секретно». Єдине, що замовчувати не варто – високий відсоток влучання, багаторазовість обладнання, а значить максимальний ефект у війні з настирливим сусідом та збереження життя наших воїнів. Коштовне обладнання днями передали атомники стрілецькому батальйону. Малі Щербаки, Запорізький напрямок, наразі місце дислокації підрозділу. Ситуація тут стабільно напружена, йде постійний обмін артилерійськими ударами. Цей район оборони доволі відповідальний, акцентує військовий. Рубежі його хлопці тримають гідно, фортифікація розвинута з обох сторін. Це така собі позиційна війна, резюмує захисник.
Ми вже на цих рубежах більше, ну, практично півроку. Армія українська, вона відрізняється від армії нашого ворога тим, що ну, ми не штурмуємо в лоб.
Війна застала чоловіка у відпустці. Відпочинок добровільно змінив службу в Т Р О, далі фронт. Маленький, але гордий, тепер величаво називає свій дивізіон військовий. Основне завдання легкозбройного підрозділу – утримати кордони щойно звільнених територій. Кістяк формування – жителі Миколаївської області, серед яких багато южноукраїнців, зокрема працівників ПАЕС.
Батальйон – це, як, знаєте, як велика сім'я зараз. Повірте, вам не соромно за своїх земляків. Багато у нас людей, які проявили і героїзм, які відзначені державними нагородами і бойовими медалями, орденами.
Прикро констатувати, та проблема забезпечення військових державою вирішується мляво, тож неспроможність країни покриває благодійництво і знаходить підтримку у більшості працівників атомної станції.
Це життя наших хлопців, це наша, наші шаги до перемоги. І, і чим буде більше такої допомоги, тим скоріше буде перемога.
Слід зазначити, з початком війни доброчинні внески до благодійних фондів, створених, зокрема, й працівниками ПАЕС, нараховують більше як сто двадцять мільйонів. Перерахування у фонд «Допомога захисникам України», що у розпорядженні Ради ветеранів, більше п'ятдесяти мільйонів.
Якщо ми візьмемо суму взагалі з початку війни, перераховану колективом атомної станції, то до цих п'ятдесяти мільйонів треба додати ще тридцять, тому що ми перші два місяці перераховували по одноденному заробітку на єдиний державний рахунок.
Новопередане ж тактичне обладнання обійшлося у двісті сорок тисяч гривень. З хати по нитці військовим підмога.